Вітаю, дорогі глядачі. Завтра справді надзвичайно важливий день для Європи, європейської безпеки і для світу. Так поки що виглядає, що Сполучені Штати спробують запропонувати нову архітектуру безпеки, де існує лише право сильного, і Європа буде та, яка буде захищати той порядок, який становився давно і який передбачає, що не можна, по суті, торгувати кордонами, визначеними міжнародним правом. Розмова буде важка. Але не можна сказати, що нас чекає повна катастрофа, хоча, звісно, ми пам'ятаємо, як перший раз була зустріч Зеленського з Трампом, що тоді сталося. На сьогодні кажуть про те, що Трамп хоче поговорити тет-а-тет з Зеленським, далі він буде говорити з європейцями. Делегація їде серйозна, і президент Фінляндії, і голова Єврокомісії, і президент Франції, і Мерц, і Мелоні, і дуже серйозна делегація. І це надихає, але погано, що така важлива розмова, яка буде Трампа і Зеленського, там не буде цих представників, але все ж таки, якщо це не буде розмова, там, де знову буде сидіти Венс і там Віткоф і інші, і не будуть підгавкувати під руку, то може Трамп з Зеленським поговорять нормально. Тут цікаве інше. На сьогодні інтерв'ю своє видав Віткоф, і інтерв'ю видав Рубіо. Рубіо взагалі зараз бігає по багатьох каналів. І поки там Трамп з Віткофом кринжує, Рубіо представляє глибинну державу, яку не добили, яка намагається все ж таки, більш-менш тримаючи обличчя, говорити про мир. Він каже про те, що без згоди Московії на сьогодні миру не може бути. Ну, звісно, вони ж напали і вони насильник в цій історії. Але разом з тим Рубіо зазначає, що нам не зрозуміли аргументи цієї глибинної історії, яку там намагаються нам втюхати. У нас сьогодні важливо вирішити питання щодо безпеки. Рубіо каже про те, що тільки Україна буде вирішувати питання щодо своєї території і таке інше. Тобто нема такого, як Віткоф каже, Україна або міняється, або нічого не буде, все, кінець. Бо Віткоф вийшов там взагалі, почав розповідати про велику поступку Москви і, по суті, з Трампом задвігають такий наратив, що вже Москва така от велика і прекрасна, що відмовляється на сьогодні окуповувати всю Україну. Це каже Віткоф, а Трамп, в свою чергу, постить пости, що Україні і так заберуть ці території, тож віддавайте там так. Ну, мова зараз іде дискусія про Донецьку область або частину Донецької області. Нам на сьогодні треба їхати і пояснювати, що з тою тенденцією і з тою подальшими тими захисними спорудами, які там є, в Московія ще буде дуже довго обламуватися, і дуже довго буде щось там завойовувати. Власне, можливо, тому Кремль хоче Донецьку область так швидко, тому що знає, що занадто великою кров'ю вони можуть її забрати, якщо заберуть, велике питання. До речі, Рубіо теж сподобався, він непогано так от інформаційно спрацював. Хоча, звісно, там багато і кринжа він говорив, але от він добре сказав, що Москва дуже багато втратила за останній час, більше 20 тисяч людей вона втратила, що українці серйозно воюють, серйозно захищаються, і це теж, ну, непоганий такий наратив, тому що якщо Білий дім би виключно розповідав про те, що Україна ось зараз там валиться і кінець, через 2-3 неділі, і Україна зникне там з мапи взагалі планети, тому що там от уже Москва вже отут і там, то з хорошого, що Сили оборони України змогли закрити цей прорив, частково його ліквідувати. Це показує спроможність України далі триматися. Там так все складно, але московитам там нелегко і просто не буде. І ще не зрозуміло, що ця от активна війна, хто завтра буде серйозно тиснути, неясно. Так? Тобто українці будуть, ну, наша делегація буде їхати і пояснювати всі доволі прості речі, тому що після цих от папок товстелезних таких про печенєгів, які там Москва завела, це важливо говорити. Але, по суті, ми маємо на сьогодні дві такі групи серйозні. Одну представляє Віткоф, іншу представляє Рубіо, які на сьогодні так чи інакше мають трохи інші точки зору з приводу, яким чином треба говорити і як треба говорити з московитами. Трамп, як бачимо, часто схиляється все в групу Віткофа, але не будемо списувати глибинну американську державу і національні інтереси Сполучених Штатів. Це теж не так просто, і з Трампом буде розмова, і завтра ще й буде розмова з європейськими союзниками. Я говорив, який плюс на нас грає, в тому що європейці не можуть так просто пробачити Московії те, що вони зробили, тому що завтра Московія, вона піде на Балтію, куди б не хотіли, так? Куди б вони, точніше, куди вони хочуть, туди не підуть далі, тому що можна завоювати території, чекати, махати ядерною бомбою і так от по шматочкам взагалі дойти до Берліна. Що це таке? Да? Воно не треба. Плюс у європейців серйозні домовленості були з Трампом, вони погодились на мита, 15% вони погодились на збільшення оборонки, те, що вони будуть витрачати на неї. Тож які питання взагалі до Європи? Ну, Трампу точно сваритися зараз повністю з Європою нема сенсу, тому підтримка справді буде. Щодо таких от серйозних, які, ну, таких речей, які сьогодні лунають зі сторони Америки, зокрема Віткоф про це говорить, це справді п'ята стаття без НАТО, але зобов'язанням Європи і США. Але питання, що це за зобов'язання? Тому що деякі там джерела говорили, що Америка зобов'яжеться допомагати.
Ну, ми при Байдені мали як цю допомогу поза визначенням. Тобто, якщо це будуть війська конкретні, це інша розмова. Але дискусія про гарантії безпеки йдуть ще на початку. Там Трамп, коли зустрічався з цим мудаком кремлівським, то мудак кремлівський говорив, зазначав, що ми чули слова Трампа про гарантії безпеки, ми їх чуємо, <laughs> але як вони їх чують? Вони чують і кажуть про казку, що от ми приймемо в Конституцію закон, що ми більше не нападаємо на Україну. Ну, вибачте, те, щоб не приймала би там московня, це все до одного місця. Це все не працює. Або, наприклад, приплітуть Китай сюди як гаранта безпеки. Так нащо нам цей Китай треба? От він, скоріше за все, благословив і легалізував безпосередньо те, що вони зробили. Путін перед тим, як робити остаточне рішення, їхав об'яснятися з Сі Цзіньпіном. І він його благословив, тому що йому треба цей прецедент для подальшого вторгнення в Тайвань. Ну, все це доволі, знаєте, якщо качка крякає і веде себе як качка, то це качка. Зеленський теж вже був в Брюсселі, отримав підтримку певну, висловився про те, що Україна не буде торгувати своїми територіями, і Україна вимагає того, аби <laughs> кроки до миру були б почалися з перемир'я безпосередньо зупинкою бойових дій. А далі вже ми будемо говорити щось, Віткофф далі там розповідає, та ні, ми там маємо. І Рубіо, до речі, підтримує його в цьому, бо це ідея Трампа, точніше ідея Кремля, якій Трампу була продана, про те, що треба домовитися про все, про глибинні проблеми, так, які там уходять в корні в печеніги. Да, як американці хочуть слухати про глибинні проблеми, які там дуже сильно хвилюють русських, мені не ясно, тому що це там поплава серйозна, да, там почнеться про московський патріархат, про русский язык, про всяку фігню абсолютно. Тож про русский язык так само, так. Ну, а як ми можемо вестися про, там теж певні інсайди були, що ця мова теж дотепер виставляється. Тобто ми що легалізовуємо, що Москва має право вимагати внутрішнього правового поля українського, внутрішні рішення, а не референдуми, не голосування якесь, не голосування в Верховній Раді, так, от не це має визначатися, а от Москва має продавлювати нас на внутрішню політику, так, то якщо ми на це погодимося, то завтра буде похлеще Грузії, ви розумієте? От, то нам такого не треба теж. Ну, це окрема ремарка про те, що там вимагають. Українське суспільство має отримати повне право на суверенну дію в рамках своєї території і крапка. Все. Ніяка Москва нам не потрібна, ми не хочемо її чути, нам вони не потрібні, нам вони не цікаві. До побачення. Все.
Так що такі от справи. Завтра буде дуже такий важливий день. Побажаємо президенту України удачі. Хто б до нього якби не ставився, дорогі глядачі, але моліться, тримайте кулачки, все, що ви там робите, там ставте свічки там за здрав'я і таке інше. Треба допомога і така, може, духовна, хто її може надати, так? Може, моральна, хто її може надати. Або просто мовчіть і чекайте, і тримайтесь, тому що справді він завтра буде представляти Україну, і побажаємо йому в цьому великих успіхів. Тож, така от річ, Трамп спішить, ясно, що він хоче там свою Нобелівську премію миру, як все як завжди, знаєте. А ми, в свою чергу, закриваємо, 1 мільйон гривень залишився на дрони літакового типу, на блискавку 1 до 40 кілометрів, вже 8,5 кілограм несуть. Дуже потрібно нашим оборонцям. Збираємо загалом на 350 таких штук, на 300 тисяч доларів. От ми банку мільйон закриваємо разом з вами. Всім всього найкращого, дорогі глядачі, тримайтеся. Я думаю, що все буде добре. Головне, що немає такої одностайності. Є така от абсолютно недалекоглядна позиція Трампа і Віткофа, але вони теж чують і розуміють, що в них є обмеження. Побажаємо внутрішнім силам там, глибинній державі теж аргументів і зусиль пояснити це і європейським партнерам, і нашому президенту теж аргументів це все пояснити, і щоб все було добре. Такі от новини, вони несуться, я все не розповім вам, їх дуже багато і просто дофіга, так? Але на сьогодні задача дати зрозуміти Трампу, що отак от просто зливати безпеку Європи не можна. Якщо треба, хай ще включає тиск санкційний. Московія цього справді боїться, економіка там не в найкращому стані. От, і нехай вона йде на зустріч нормально, а не оце от ми намагалися максималістську позицію отримати добре. Ми не будемо вимагати всю Херсонську, Запорізьку область, ми будемо вимагати лише всю Донецьку. Що це за розмова взагалі така? Ну, це не розмова, це, ну, давай по новій, Дональд Фредович. Треба прогріти московитів, а тоді вже про щось розмовляти. Всім всього найкращого. Тримайтесь, до побачення.